Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військовий Віталій Головня із 78-го окремого десантно-штурмового полку заявив про випадки самопідривів серед його побратимів через втомленість. За його словами, аби не було перевірок і розслідувань, їх подають як втрати через атаки росіян. Ми публікували, що в нас є бойові втрати в підрозділі, але насправді це були самопідриви. Хлопці, які загинули, таксист підірвався, його побратим поранений. Це тому, що наш начальник безпілотних систем БПС людей просто заїбав до вошей, і вони просто підриваються під час завдань. Загиблий військовий уже був втомлений за кілька днів на виїзд, та виконувати ті завдання люди фізично не могли. Це призводить до маленьких помилок, нехтування технікою безпеки, сказав Головня. Військовий покладає провину на начальника БПС, оскільки загиблий побратим виконував його прямі вказівки. За його словами, деяким підрозділам можуть ставити по 3-4 завдання. Він також звинуватив начальника у збільшенні показників ефективності у звітності, вимозі скидати на ротну банку по 10% надходжень щомісяця, фаворитизмі, узурпації влади, виплаті по 100 тисяч гривень бойових людям, які охороняють склади в Запоріжжі та Сумах тощо. Командування 78-го окремого десантно-штурмового полку заявило, що вже розпочало службову перевірку щодо фактів, озвучених у відео.
Бажаю міцного. Я не палю, тому відео це буде без цигарки. Я дуже довго вагався, чи це відео записувати, чи виходити в публічний простір. Але так обставини склалися, що я змушений і у мене інших варіантів немає, тому що в нашому підрозділі склалася дуже кричуща ситуація, про яку я не можу замовчувати, мовчати і ніяк інакше. Потрібно щось міняти. Ми добровільно прийшли змінювати наші збройні сили, і ми хочемо розвиватися технологічно. Але є такі совкові люди, які гальмують ці процеси, і я дуже хочу про це розповісти для того, щоб припинити це свавілля. Я маленький накидав собі план, щоб не упустити важливих моментів. Перша ситуація — це в нас є в нашому полку начальник безпілотних систем, і він керує всіма безпілотними системами нашого полку. От. Але по факту він в нашій роті узурпував повністю всю владу. Тобто всі процеси, все на ручному режимі. От. Ще до минулого року ще все було добре. Він поки з нами працював в полях, то він був доволі адекватний. А зараз його зовсім змінило. І є такі в нього певна категорія людей, його фаворити, які можуть нічого не робити, але отримувати по 100 тисяч і нормально себе почувати. А інша категорія людей у нього просто в рабстві. Вони тягнуть, працюють лямку, один екіпаж може робити три задачі, чотири задачі виконувати, і це призвело до трагічних наслідків, про які я вам згодом розкажу. <clears throat> Хотів би почати з самого важливого. Про те, що ми публікували, що в нас є бойові втрати в нашому підрозділі, але насправді це не бойові втрати, це були самопідриви. І ті хлопці, які загинули, таксист, він підірвався, його побратим поранений 300-й. Це тому, що наш начальник БПСу, він людей просто заїбав до вошей, і вони просто-напросто під час виконання завдань підриваються. Але для того, щоб не було розслідувань, перевірок, вони це все подають, що це був ворожий обстріл, приліт FPV і так далі. Тому ця людина загинула від самопідриву. І це вина цього начальника БПСу, тому що він виконував його прямі вказівки, він уже був втомлений за декілька днів на виїзді, і виконувати ті задачі люди фізично не могли. І тому призводить до маленьких помилок, до нехтування техніки безпеки і тому такі ситуації. Я б сказав би, це він повністю обнулив взвод Ейнштейна на псевдо. От, практично в нього не залишилось хлопців. 200-ті, 300-ті. Все через накази даної особи. О, також і в моєму взводі є така сама проблема. Це було в Суджі. І побратим мій Тремпель, який виїхав з позиції, і в той момент уже почали підари тиснути на Суджу, і начальник БПСу дав вказівку вивезти речі з нашої позиції. От, для того, щоб зменшити кількість речей. От. І він поставив цю задачу Тремпелю. Тремпель каже, ми наступного разу будемо ротуватися, ми вивеземо. На що начальник БПСу, він спілкувався через командира роти, на що начальник БПСу сказав, ми не їбе, до 5 ранку мають всі речі бути вивезені. І він їх послав на особистому транспорті, без ребу, на позицію двох бійців вивезти ці речі. Хоча в начальника БПСу машина обвішана ребами. Ну, напевно, щоб понти поколотити, що він такий мега крутий і їздить по позиції. Хоча він Він уже не той. Раніше, да, його поважали, а зараз не та особа. Тому ця смерть такого фахівця, він був спеціаліст, в нього були золоті руки, в нього був мегамозок, він міг будь-що спаяти, зробити, зремонтувати. Таких фахівців потрібно берегти. Але він береже своїх фаворитів, які поруч біля нього і від п'ятки до шиї йому проводять язиком шліфування. Наступний етап – це гроші. Багато людей потрібно мотивувати грошима. Але яка може бути мотивація, коли одні люди їздять на позиції і отримують те саме 100 тисяч, а інші люди сидять в Сумах на складі, інженерка, КСП, які сидять в Сумах. Люди, які охороняють склад в Запоріжжі, вони отримують 100 тисяч. Тоді скажіть, яка може бути мотивація в людей, які їздять на позиції, ризикують своїм життям для того, щоб бити ворога, а інші сидять, курять папіросу в Сумах, отримують 100 тисяч, чи на КСП, які не жодного дня не бувши на позиціях. А так він собі екіпаж загрузив трьома задачами, ми ж не знаємо, що він подає по документах, хто є на позиціях, які ПБДшки. Нам то все невідомо. Але факт є фактом. У мене питання ж тоді, а яка ж це мотивація? Чому 100 тисяч вони отримують? Тому це питання дуже важливе. По ребах. <clears throat> По ребах хлопці не забезпечені ребами. А якщо є якісь реби, то вони не дуже ефективні і їх ніхто не перевіряє. Також питання по зв'язку. Ми півтора місяця виконували завдання на Курщині, на Сумщині. Я кричав постійно, нам потрібно зв'язок радіостанції, тому що ми виїжджали на позиції і в нас не було зв'язку. Ми приїжджали, розгортали старлінки, через інтернет виходили. А якби, не дай Бог, якась ситуація в дорозі, чи обстріл, чи вороже FPV, як нам викликати евак? А просто ніяк. Йому було байдуже, йому треба було результат. Результат, лупити підарів і так далі. Результат ми робили, але яка ціна того могла бути результату? Я не хочу через якогось дурника, через його дурні вказівки загинути. Керування має бути нормальним, правильним. І ми маємо воювати розумом, технікою, а не м'ясом.
Також хотів розказати за форматування груп, як воно все відбувається. Коли ми були перед виїздом на бойові на ППД, я формував свій взвод, я хлопців злагоджував для того, щоб вони виїхали на бойові і разом командами виконували завдання. Коли ми приїхали на бойові, він в ручному режимі, бо йому треба екіпажі, починає розривати злагоджені бойові екіпажі, бо він думає, що 4 людини в екіпажі, розірву по два, до них ще по два новеньких добавлю, у мене буде два екіпажі. Ні, я поясню, це не так не працює, і я постійно на цю тему сварився. Я постійно відстоював своїх хлопців, що так це не працює, це неефективно. І потрібно людей брати злагоджених, які між собою можуть вжитися в битовусі, в всіх питаннях, і вони тоді зможуть ефективно виконувати роботу. І ніяк інакше. І тільки так. Живий приклад. Він взяв так, вирвав людей, сформував 4 екіпаж на важкий ударний і їх відправив працювати на позицію. Який результат? Результат: відбувся конфлікт між ними, і один із них відкрив вогонь на своїх побратимів, він його поранив руку. І що знов? Ніяких ні покарань, нічого. Просто нічого, все нормально. Подали інформацію, що то був обстріл, і людина постраждала внаслідок обстрілу. То що я вам скажу? Просто-напросто наші бійці в нашій роті для того, щоб виїхати з бойових, вони самоусуваються, самопідриваються, підвертають собі ноги для того, щоб виїхати звідти, з тих бойових і не приймати там участі. Тому що з таким недокомандиром нереально працювати. В нього є свої амбіції, своє бачення, в нього є його думка і неправильна. Але так не працює. Якщо ми будемо такою маленькою і надалі радянською армією, то ми велику радянську армію не переможемо. Тому я змушений про це все говорити, це все озвучувати і виходити в публічний простір. І хто як не ми, ми маємо це все зупинити. Тому що я прийшов в армію не служити, я прийшов захищати свою батьківщину, але поруч з такими недолугами, недокомандирами я цього робити не буду. Слава Україні! І ми обов'язково переможемо!